День поля «АГРО ВІННИЦЯ» – наймасштабніша польова подія за всю історію незалежної України. Вже третього та четвертого вересня у Вінниці на вулиці Гонти, дев'яносто чотири. Тисячі квадратних метрів справжньої аграрної атмосфери, сотні компаній, які покажуть свої новинки, рішення та технології, десятки одиниць техніки в демопоказі, два дні драйву, інновацій та нових знайомств. І головне, вхід вільний для всіх відвідувачів. Партнери заходу: фірма «Конкорд», Фенікс Технолоджі, Shell Римула, Спрей Агро та Кредобанк. третього та четвертого вересня заплануйте поїздку на День поля «АГРО ВІННИЦЯ», бо це подія, яку не можна пропустити. До зустрічі на полі!